У нього було два варіанти. Першим він скористався. Він пішов по ієрархії. Да, він людина військова, зі званням, з посадою комбата, він пішов по ієрархії. Ієрархія його виплюнула і, в принципі, сказала: ти взагалі хто? Ти просто комбат. Типу, чувак, не цікаво, ми тут генерали сидимо, типу, вперед, наказ, бойова розпоряга, не виконаєш, будеш трусом. Да? Це ж я знаю, як є ця риторика. У мене так батальйон у 24-му році стерли два рази з лиця землі. Стерли просто, сука, на Харківщині, блядь. Риторикою, що от вам дебільний наказ, не подобається дебільний наказ, значить ви всі труси. Ну, не взяли вони на понт тих людей, які 3-4 ротації пройшли на труса. Результат, ну, величезні втрати. Другий шлях, щоб якось цьому запобігти, коли тебе не чують. А, на жаль, сука, не чують, от повірте, коли йде історія дискусії, і давайте ж говорити цивілізовано про наказ, наскільки це спланована, гарно спланована і резонна операція, давайте підготуємося. І коли посилають нахер, залишається тільки другий варіант, щоб якось повпливати на можливість зберегти життя своїх підлеглих, свого особового складу. Це публічність. Це бридка історія, це ти військовий, це ти виносиш з будинку, да, те, що не мав виносити, на жаль. Ти стаєш предметом обговорень, там ти де не хотів би, щоб це було предметом обговорень. Ти хотів би, щоб про твій підрозділ згадували тільки, ну, в плані питання бойових заслуг і так далі. Повірте, військовослужбовцям це дуже все не подобається. Але це єдиний шлях, щоб якось на це повпливати.